Благословляємо кожного, хто дивиться це відео. Як пережити кінець світу?
Ісус говорив учням: «І будуть ознаки на сонці, місяці, зорях і тривога людей на землі, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. Бо сили небесні порушаться. Тож пильнуйте кожного часу і моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським».
Пильнувати означає щодня перебувати у Слові Божому, бути однодушними та однодумними з Христом і поширювати Царство Боже на землі, як це робила перша церква.
В книзі Об'явлення детально описано, що буде відбуватися в останні часи на землі. Страшний землетрус, падіння метеоритів і астероїдів на землю, вихід із бездни бісів і демонів, які будуть мучити людей, та багато інших бід і нещастя.
Ісус дав вказівки першій церкві, як спастися при знищенні Єрусалиму і поневоленні євреїв, завдяки чому вона була збережена.
Виконання вказівок Ісуса Христа дозволить спастися і церкві останніх часів. Або Він проведе нас через всі ці випробування, або ми миттєво станемо перед Ним, якщо будемо пильнувати і молитися.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.